Андрій, а що то за штука у тебе під лівою рукою?
Це у нас VILPE.
Розпакуємо?
Розпакуємо, якщо треба.
Давай. Витяжка. VILPE.
Витяжка вілповська. <clears throat> Так, розпаковка.
Саво. Розпаковка.
Беремо ножик, беремо зразочок металу. Краще от такий кусочок, який йде гострий. І перевіряємо. Раз, два, три. Відкриваємо. І дивимось. <clears throat>
Ну, витягуй її прямо.
Пакується все максимально охайно, для того, щоб ми могли відправляти його спокійно по Україні. Тобто все в пінопласті, в коробочці. Відправляємо новою поштою, Delivery і іншими. Ага. Не просто так воно знімається. Раз. Ось така невеличка витяжка. Всі дані є у нас на сайті. Можна спокійно зайти, подивитись, почитати. Якщо щось не зрозуміло, телефонуйте мені.
Переверни. Хочу подивитися. Плівочці кнопочками написано Саво.
Саво.
Саво. Відправляєте по Україні, так?
Відправляємо по Україні, да, повторююсь, нова пошта, Delivery. Ну і всіма іншими поштами, якими вам буде зручно прийняти.
Да? Дякую.
Будь ласка, телефонуйте.
Різні виробники, термін виготовлення.